Доброго дня, можна вас на одну хвилинку?
Ви думаєте, чому так довго не було випуску?
Це видаліть і не показуйте.
Так, ми стрижемо дітей з 5 років.
Может быть, вы удалите?
5 плюс 7 буде правильно 11 чи 11? Доброго дня, можна вас на одну хвилинку? Правило участі такі. У нас є 6 питань, кожне питання оцінюється в 10 гривень. Але гроші ви отримуєте тільки тоді, якщо відповідаєте на 3 більше. То, готові? Так. Давайте. Перше питання. Так як ми в Івано-Франківську, то воно стосується Івано-Франківська. Коли місто Станіславів перейменували в Івано-Франківськ?
1666.
Блін, я знала. Не знаю, десь 1900
Ну туди.
40, 60.
2000 рік, я не пам'ятаю.
1890.
Я не знаю.
65-й давайте.
В 62-му році.
5 плюс 7 буде правильно 11 чи 11?
11. Здається, 11.
11.
11. 11.
То 11 чи 11?
11.
А ви?
11.
Ні, то буде 12.
Буде 12.
Хто зображений на пам'ятнику Руській трійці?
Вагилевич, Хоткевич і...
Ще раз можна, будь ласка?
Шашкевич, Вагилевич і... Тьфу, як його там?
Ні. Шашкевич, Могилевич. Секунду. Як стидно.
Ага, не кажи.
На літеру Г.
Г.
Головацький.
Так.
Кевич. Це в скверику.
Та-та-та-та-та.
Я так не запам'ятовував. Ну.
Напевно, там є Грушевський чи ні?
Грушевського ні.
Нема Грушевського. Там точно є три наших якихось. Блін. Руська трійця, це вони щось створювали, там Машка. Треба підготуватися. Там 14. Ні.
Не знаю.
Грушевський? Не. Не знаю.
Шашкевич, Вагилевич і Головацький.
Та, Та, ми читали.
Так.
Фігня. Треба вчитись.
Яка перша людина ступила на місяць?
Юрій. Гагарін.
Цей Гагарін?
Тварина, пес.
Вчили, дивись, яка я тупа. Не знаю, ну я читала кучу раз.
Луи Армстронг.
Ну, каже, що Армстронг.
На місяць Луї Армстронг.
Так. Назвіть формулу дискримінанта.
Д дорівнює b квадрат мінус 4ac.
Я навіть не знаю, про що це ми говоримо.
Б квадрат мінус 4АЦ.
Та де? Ні.
О боже. Ні, це теж не знаю.
Три головні течії, які з'явилися від християнства.
Католицизм, протестантизм і православ'я.
Католицизм, православ'я і чекайте, ну, розповсюджено це в західних країнах. Як же воно називається? Знаю, вертиться на язиці, якщо це правильно. От, коли ніч довгих ножів була, кого там вирізали?
Католики і греко-католики, римо-католики.
Не знаю, иудаизм, наверное.
Угу.
Нет?
Ні.
А давайте, может быть, вы удалите это видео.
То це видаліть і не показуйте. А то встайте.
Все, прошу. Гарного дня.
Нарушився.
Відмінником.
Прошу.
Доброго вечора. Сьогодні ми у барбершопі Gentleman's Club. З нами Петро, барбер. Отже, перше питання. Чим відрізняється барбершоп від звичайної перукарні?
Барбершоп – це справжній чоловічий простір зі своїм неповторним стилем та характером. В барбершоп можна не тільки постригтися, але й випити скляночку віскі з чоловічої компанії.
Здорово. Можливо, ви пам'ятаєте першого клієнта?
У нас було перших клієнтів декілька, але сам найбільше запам'ятав Сергія Луковода. Він завжди нам досі піднімає настрій і став дуже хорошим нашим другом.
З чого все починалося?
Почалося все з Києва, бо Gentleman's Club одні з перших в Києві відкрили барбершопи в Києві і м'яко переросли мережу по всій Україні.
А також ви в Україні одні з перших.
Так.
Супер.
Оскільки Gentleman's Club – це мережа, в яких містах ви ще є?
У Львові, Києві і Вінниці. Ну і, звісно, Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ. Добре. Чи приходять до вас школярі і діти?
Так, ми стрижемо дітей з 5 років. Юні джентльмени теж хочуть мати круті стрижки.
Це так. Чи пропонуєте ви клієнтам якийсь додатковий сервіс?
Ну так, у нас працює безкоштовний бар. І ми наливаємо віскі, ром. Так, також у нас спонсор Єгермейстер. І чай, кава.
Чи проводите ви курси навчання на барбера?
Ну, так як зараз барбершопів стає все більше, люди хочуть навчатися. Ну, я думаю, ми в швидший час відкриємо школу барбера.
Супер. Проводили у вас якісь зйомки чи брали швидше інтерв'ю?
Ну, інтерв'ю не брали, але у нас проводив Сергій Лиховода зйомки свого блога «Жити на всі 100».
А чи писали про вас у журналах?
Ну, Men's Life додали Gentleman's Club в список кращих закладів для чоловіків.
Саме ваш заклад Івано-Франківськ.
Саме наш заклад Івано-Франківськ.
Були у вас серед клієнтів відомі люди?
Ну, в Києві у нас стрижеться футбольний клуб «Динамо», це також наші партнери. І навіть Серега знімав в нашому барбершопі частину свого кліпу.
А у Франківську?
В Франківську стрижуться власники більшість цікавих закладів, бізнесмени, депутати.
Солідні люди.
Да.
Добре, дуже дякую вам за інтерв'ю. Щасливо.
Ви думаєте, чому так довго не було випуску?
Доброго вечора. З вами Франківськ Ньюс та його ведучий Роман.
Та Володимир.
Сьогодні у випуску.
Безвізовий режим для мусору.
П'яна, вагітна, конфліктна, блондинка, юрист.
Та сонячна бруківка.
Безвізовий режим для мусора.
Міський голова Львова Андрій Садовий заявив: у разі, якщо полігони на території України відмовляться приймати мусор зі Львова, його можуть почати вивозити за кордон, зокрема до Польщі. Життя – це подорож.
То ось про який безвізовий режим говорив Порошенко.
Навіть сміття побуває за кордоном. А ти ні. П'яна, конфліктна, юрист.
Вагітна, блондинка. Одної пізньої-пізньої ночі
В темному-темному місті.
на дуже темній-темній трасі зустрілися вони.
А зараз глянемо сюжет цієї зустрічі.
По вулиці Надрічна виїжджає автомобіль Toyota RAV4, який виїхав, по-перше, під знак, а по-друге, він продовжував рух по зустрічній смузі. Ми замітили, що йому назустріч рухається автомобіль також. Водій спочатку не могла зрозуміти, куди їй їхати, включала поворот то наліво, то направо.
Після зупинки автомобіля я підійшов спілкуватися з водієм. За кермом автомобіля була жінка. У жінки були явні ознаки алкогольного сп'яніння, тобто нечітка вимова, запах алкоголю з порожнини рота, з порожнини рота.
Давайте глянемо на героїню.
Ви рухались по зустрічній смузі.
Ні, я не їхала по зустрічній смузі.
Повністю виправдана.
Так що привело героїню в такий стан?
Скажіть, скільки випили сьогодні?
Честно?
Ну, чесно.
Доктор Мом. Доктор Мом.
Доню, ти пела? Тільки доктор Мом. Неочікувані повороти у спілкуванні.
А я его не вижу не в первый раз. Он хотел быть ребенком моего отца. Вот так. Вот так.
Що?
А я его не вижу не в первый раз. Он хотел быть ребенком моего отца. Вот так.
Вот это поворот! Постраждала не розуміє, чому її затримали.
Ваше дальше движение.
Евакуація транспортного засобу.
За что? За то, что я не хочу от него быть беременной или что?
Після чого постраждала запропонувала хабар.
У меня есть к вам предложение. Давайте просто повеселимся.
А тепер неочікувані факти.
И нужно взять этого пешеходного перехода, чтобы он засвидетельствовал это. На основании чего? То есть вы сейчас на данный момент, я
Пішохідний перехід не може бути свідком.
Добре.
А тепер питання для самих маленьких наших глядачів. Чи можна переходити дорогу там, де немає зебри?
Убрали руки все, я имею право пройти здесь. На основании чего я не могу пройти между эвакуатором и своей машиной?
Немає пішохідного переходу. Це
Да ты что, милая моя? Да ты что?
Будь ласка,
Да ты что?
Сонячна бруківка.
Угорський стартап Платіо винайшов унікальну бруківку для отримання сонячної енергії.
Франківськ, готуйся.
Я думаю, що наш мер в захваті від цієї новини.
Уже скоро бруківка буде приносити не тільки задоволення меру, а ще й користь.
До побачення. З вами була ваш ведучий Роман.
Та Володимир. Підписуйтесь та ставте лайки.